Новий рік йде в кожну хату, він ступає на поріг. Хай принесе все, що треба, комусь щастя, комусь втіху.
Миру, радості, добра, з Новим роком вас вітаємо, всім хорошого життя.
З Новим роком!
23-й рік прийде, зміни добрі принесе, успіху, добра, здоров'я, здійснення бажань.
Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги, свічечки на гілки стали, аж до зіроньки своє.
Сніг кушинками кружляє, біле міряє шитво, раз на рік таке буває, свято сніг, зима, Різдво.
З новим 2023 роком! Нехай він буде переможний для нашої України над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, що принесли окупанти на нашу землю.
Нехай 2023 рік несе найголовніше – перемогу та мир.
А ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє.
Хай 12 місяців Нового року дивують нас лише приємними новинами.
Хочу, аби у Новий рік і Різдво у ваших серцях панувало свято, будинки переповнилися від любові та щастя.
Щоб Новий рік дарував лише позитивні емоції, щоб всі ті добрі мрії і бажання втілились у життя.
Перемоги, миру, щастя, добробуту з Новим роком та Різдвом Христовим.
Щасливого, мирного, переможного Нового року!
Привітання з Новим роком щирі ви мої прийміть, подарує хай натхнення вам казкова слава мить.